Ось так виглядала наша садиба до перетворення. Це сіник, і він був зроблений більше двадцяти п'яти років тому. Тож ми вирішили додати нотки яскравості і трохи оновити зовнішній вигляд. Тут добре видно, що сіник був обшитий старим лінолеумом, який згодом вигорів і вже виглядав дуже непривабливо. Це наша коза Люся, якій дуже сподобався червоний колір. А так виглядав наш двір до перетворення. А це відео я знайшла спеціально, щоб показати, як все виглядало ще взимку дві тисячі двадцять третього року. Тут певний час жили курочки, а це баня. То що ми зробили? Ми поставили декоративний забор дерев'яний, покрасили його в білий колір. Також ми обшили наш сіник затіняючою сіткою, закривши непривабливий лінолеум, але залишивши його основну функцію захисту від вологи. Задній двір ми покрасили у наші основні кольори – це оливка, червоний і дещо білим. А про цей будиночок, який буде слугувати нам в майбутньому фермерською лавкою, я розповім у наступному відео.